І всім привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Lucky Minigames Mayhem. Це дуже крута карта, тому ми сьогодні її пройдемо. Тут ми в літаку, нас зустрічає ось така зайчка, яка каже, нам потрібно стрибнути. Йоу, подивіться на ці спецефекти, go! Насправді це прикольно, ми з парасольки тупо отак от спустилися, типу це, ну, йоу. Ух ти ж, ніфіга. Привіт. Ну, потрібно поговорити з цим чуваком дуже дивним, реально у нього, подивіться на його вуса. Йоу, вони такі, ну, здорові. Може, це Тарас Шевченко в новому житті?
Hello there! Welcome to our little land of dreams. Seems you've made it here safely. As you know, it is nearly the new year, and this old device in the center needs to be activated so players from far and wide can join the celebration. For this, we need you to gather the trophies from our five main attractions. Outside, you'll find these attractions around this central building. Dragons, weapons, furniture, mob morphing, and TNT! Each of these has three events that need to be completed to fire up this old device. So you, my friend, must locate the teleporters out there and travel to these challenges to win the trophies. But you are not alone. No, no, no. My fellow hosts are waiting for you to complete their events. Once you do, trophies will be awarded and the device will become awakened. So, to recap, five attractions, three events each. Find the teleporters. Daunting? Not for you. Are you ready to open the doors?
Open the door! Open the door — це просто гра в кальмара, серйозно. Open the door. Як я зрозумів, нам потрібно буде пройти 4 якихось завдання, і ми отримаємо просто якісь нам винагороди. Опа, курка. Лол. Тут щось можна збирати, щось вигравати, йоу, це прикольно. І підемо зараз в синю сторону, ось сюди, доріжка прям ідеальна. Насправді ж нічого тут більше немає. Як сказав один коментатор, <laughs> мене це слово йоу заразило просто. Що у нас тут? О, велосипед, йо-майо. Беремо. Так, як воно їздить? Воно реально їздить. О, привіт. Ти хто?
Hey, the name's Eddie, short for Eddie Theonopolis, or just Eddie! I could teach you a few things, how to rock, prank, play doom and gloom, but today it's morphin' time! Do my three events and you'll be a certified rock star, shredding metal expert dude in mob morphin'. So head to the teleporters and try out my events.
Так, це крутий чувак, реально. Ось цей телепорт. Creeper Shaker. Що там буде? О, йо-моє, ви подивіться на ці анімації. Вау. Це круто. Привіт, Еді.
Creepers are sneaky dudes, but today you get to sneak like a creeper. So there's gonna be patrol dudes, but you can hide in tall grass. When they aren't looking, sneak up behind and use attack to blow up. Don't let them see you or hear you running, or it's gonna be lights out, and you only get a few creeper lives.
Йоу, нам потрібно буде підірвати просто всю територію. Йо-майо, це реально прикольно, мені здається. Так. А, я кріпер!
Ви подивіться, ай-яй-яй.
Sneak up on those dudes and use attack to activate your creeper fuse.
А, чекайте, що? Мені якось потрібно пробігти чи що? А що мені робити <laughs> треба?
Dude, you gotta be
А, от так. Тихо підійти. Ні-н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 і. Ей, спокійно. Ой-ой-ой. Мені здається, вона якась дуже агресивна.
Boom, you got him.
Туди її просто взірвав її. Ідемо далі. Бачу чувака, як він мене взагалі там міг помітити? Оу! Що ж, друзі, в мене трошки не вийшло пройти з першого разу. Ідемо.
Creepers are sneaky dudes.
Так, ми це вже поговорили. Спроба номер 2. Зараз ми підірвемо всіх. Так. Пішли, пішли, пішли.
Sneak up on those dudes and use attack to activate your creeper fuse.
Так, одразу підриваємося. Так, як би мені до них підійти? А як він мене вбив, йо-майо? Ну реально, ну, типу, це ж неможливо мене вбити, так? Ух, йо-майо. Давай, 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 давай.
Boom, you got it.
Так, мінус один.
Sorry, gotta keep. Whoa, you got him.
Все, мінус два. У мене залишилось два життя, які я можу витратити в цій міні-грі. Так, але тут у нас вже побільше буде. Ой-ой-ой! Одразу троє на мене.
That was so close.
Так. І бам! Оу, дивіться, це міні-кріпер.
What I'm talking.
Виходить, я пройшов першу гру тут. Йо-майо, ну це прям кайф, мені здається. На синій доріжці тут ще щось є? Серйозно? Одразу можна сюди піти на наступну гру. Дріфт на дельфінах? Що? Привіт.
You know dolphins, right? Underwater, swims. <laughs> Anyway, get ready to become one. Cool, huh? Okay, so you're gonna be in a water maze. Find that conduit thingy to escape. And get this, if you attack, you get sonar to see it through the walls. Watch out for the drowned. You're gonna be a legend.
Потрібно буде вибратись з якогось підводного лабіринту, де дуже багато дельфінів. Чи я дельфіном буду?
Press attack to use sonar.
А, я дельфін, типа?
Find that conduit.
Зрозуміть би, як <laughs> десь цей вихід навіть приблизно може бути. Ой, ви подивіться в лівий верхній куток. Я просто дельфін. Це, ну... <laughs> Мені здається, всі люди, які робили ці моди. Так, мені не сюди. Пливи, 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 пливи. <laughs> Там скотиняка ззаді просто. О, здається, я знайшов щось. А, я пройшов так легко, серйозно?
So sweet, man, you got it.
З першого разу. Непогано. Вже пройшов дві гри із трьох на синій дорожці. Так? О, ось там ще один Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну все, мінус велосипед. А де? What the fuck?
Man, am I lucky to be working.
Що тут робить ця яма? Так, яке завдання з Варденом?
Цікаво.
Dude, this one is super metal. You're gonna morph into a warden. Crazy, huh? You gotta smash enough hidden shadows in the ancient city to win this one, but the warden can't see him. So if you sneak, you'll let out a warden scream. Then you can sense him. Dude, echolocation is so metal.
Зараз я буду варденом. Хух, ну, давайте провіримо. Так, ага, я варден. Так, 15 чогось там мені щось треба.
Just sneak to sense the shadow, and then go smash 'em!
Я не зовсім розумію, що мені робити потрібно. Можливо. О! Тіні! А мені треба тіні знаходити і вбивати. Все, я зрозумів. Так, де ці привиди ходять? А де вони, йоу? Серйозно, куди? Чекайте. У мене 2 хвилини є всього-то. А, ні, я зрозумів. Це типу, він же ж сліпий і не бачить нічого. А за рахунок ехолокації, яку ми просто на shift натискаємо, ми бачимо гравців, як я розумію. Так.
Dude! Whoa, whoa, whoa!
А ну сюди йди. І ти. Оп.
Bam!
Так, і залишилось всього троє. Так? Де? Де, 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 де? Ага. Так. Ти сюди йди, і ти. Так, останній. Так, чому він там аж? Мені ж добігти до тебе треба, друже. Оу, є, в мене вийшло.
Dude, you rocked him!
Все супер, чудово. Тепер можна йти на іншу доріжку. У мене тепнуло аж сюди.
Dude, you did it! It took me years to master what you just did. So rock on! You got this. Now you gotta finish this thing. Listen, you ever want to morph again, or just want to hear my sweet voice? Swing by. Let me know where you want to go. You don't have to morph to be cool, though. All you need to be is yourself.
І оце прикольний чувак Еді оцей. Ой-ой-ой. Я випадково відкриваю інвентар. Ой, дивіться, тут одразу з'явилась голова. Ну, пропоную піти на зелену доріжку тоді одразу. Але мені здається, ну, досить довга карта, то можливо на другу частину залишиться ще проходження. Ця карта просто реально велика. Це все побудувати, і ще й ці всі моди розробити, і міні-ігри, це, ну, справді неймовірно. Я не знаю, як це люди роблять взагалі. Добрий день. Ви мене не вб'єте?
Hello.
Squire, welcome to the Inferno of the Furnace, the Gauntlet of War, the three weapon events that the clan and I need your help with. It may be a bit daunting, but with your bravery, my guidance, and my legendary weapons, we can surely do this. Now enter the teleporters to test your mettle.
Ходімо туди, і ми. Оп! Трошки скоротив шляху. Так, ну, нащо нам обходити по 10 разів? І перше завдання. Boss rush. Ага. І мене переносить.
Challenger arrives. You are about to enter the chamber of the Lich Lord. You must defeat this being, but do not fret, because you will be granted not one, not two, but three legendary weapons for this battle. However, you have limited lives, so do not fall often in combat, though I am sure you will succeed with ease.
Як я зрозумів, мені потрібно буде зібрати в цих змаганнях три зброї. Саме на зеленій дорозі. Так, добре. Ой-ой-ой.
Forward into battle!
А хто ти? Ага, бос. І мені треба її перемогти. What the fuck? О! Я качками стріляю, йо-моє. Серйозно, я можу стріляти звичайними качками? Жовтими. Ні, насправді вона зносить не так вже і багато. Ай-яй-яй. О! Ви бачите це? В мене серйозно є сковорідка, яка ще й підпалює їх, йо-моє, ну це ж взагалі імба. Ой-ой-ой. В мене залишилось лише одне серце. Я зможу якось. Ну. Оу! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой. Ау.
Show your true strength.
А, в мене ще є ХП. Так. Біжимо.
You will succeed!
Так. Цей монстр призвав ще скелетів, в яких, я хочу помітити, світяться очі. Це, ну, реально дуже страшно. Ау, він мене скинув.
Courage!
Так. Давайте перевіримо рибу.
What the fuck? Так, треба просто по колу від нього тікати. Йоп! Ай, не пройшов я цю гру.
Rest.
Так, в цей раз навіть карта інша. Так, чи цікаво, бос той же?
Forward into battle!
Бос той же буде. Так, пропоную. Тут він мене вже нікуди скинути навіть не зможе. Ой-ой-ой. Я пропоную трошки отак от настрілювати. Ой, добре як. Ой-ой-ой, тікаємо, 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 тікаємо. Розумію, він тут? Ух ти ж, блін. Так, я його побив. Оу! На півсердечка залишилось. От качки — це реально тема. Я вам <laughs> рекомендую їх використовувати, вони просто чудово сносять і здалеку це взагалі ідеально, мені здається. Справді, я думав, буде <laughs> дуже проблема з цими скелетами, але... О! Все вийшло, я його вбив!
Haha, you bested that foe.
Чудово, чудово. Ми пройшли цього боса. І ось наступна гра — це Fly Trap Fall. Поки що мені, ну, нічого це сильно не каже. Але я думаю, ми зараз дізнаємось.
The craterous cavern of Flytrap Fall. You'll be sent in, disguised as a puny fly. But have no fear, you'll have my fly shooter. You'll drop down, start falling, but you can't land or you'll restart. Feed the hungry fly traps until they explode, opening up the way down. Reach the target to achieve victory.
Коротше, це дропер, чуваки. Але мені здається, незвичайний дропер, тож зараз перевіримо. Ага, 3, 2, 1. Ага, падаємо.
Shoot the fly traps to open the way below.
А, мені стріляти туди потрібно? А, серйозно? Настільки все жорстко? Так.
Ha ha!
Де наступний?
Destroyed!
Сюди, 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 сюди. Ну, чому?
Do not touch the floor.
Чорт. <laughs> Подивіться, як я став мухою, серйозно. А, мені заново треба їх кормити, серйозно, цими мухами? Добре. Я зрозумів. Давай, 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 давай.
Destroyed!
Наступна, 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 наступна. Супер.
Destroyed!
Так.
Вже почалась якась почався пекельний рівень, серйозно. Так. Знищуємо цю мухоловку. І. Давай, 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 давай. Так, наступна, наступна. Так, давай, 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 давай. Супер. Наступна, наступна, наступна. Ну, начебто я поки що справляюсь з цим рівнем. Далі, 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 далі.
Destroyed!
Де воно? Фух.
Ha ha ha! Destroyed!
Просто, просто. Я вже починаю потіти серйозно. Так, давай, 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 давай. Go. І давай. Знищуйся. Супер. І це останній? Чи мені приземлитися сюди? А. Все, я пройшов.
A win for the clan.
Майже з першого разу. І залишилось всього одне завданнячко тут. Справи.
Whack-a-Mob Classic. You will receive my legendary giant mallet. It is a phenomenal tool that you will use to smack mobs and flatten them, all within a time limit. You will succeed once you obtained enough points. Think you can handle it? Of course you can, Squire.
Ось завдання. Мені треба 40 мобів вбити, чи спіймати, чи. Так.
Use the mallet to whack the mob.
А, я зрозумів. Це типу гри. І залишилось 4 моба. Давайте, я встигну, я встигну, я встигну, я встигну, я встигну. О, все, останній моб залишився. І так, я пройшов з першого разу взагалі легко, мені здається, так. І все, це виходить, зелену доріжку я пройшов. Погнали на оранжевий. О, тут самокати є. Можна тут bunny hop зробити? Да! <laughs> Tail Whip. Так, я бачу вже там телепорт є, але давайте поговоримо спочатку з цим дідусем драконом.
Hey, kiddo, come fall in line.
Привіт.
You're here to help set up, right? Well, the name's Coach Brimstone, and you're on the team now. Today, Team 1 is you and any teammates you're bringing, and Team 2 is the 3 dragon events I need you to complete. So go find them teleporters and show me what you're made of.
Перший телепорт у нас тут. Go.
All right, kiddo, it's time for some target practice. You'll get a dragon, a real chunky boy, and you'll get some targets. Hop on that dragon and press interact to fire some spitballs. Hit enough targets before time runs out to win the game. But don't hit them X targets or it's bad news bears. Go.
А як? А як цим рулити?
Listen, kiddo, hit them targets. Press interact attack to fire spitballs.
А, я зрозумів. Треба стріляти по мішеням. <laughs> Давай. Давай, дракончику.
Я думаю, нам варто взлетіти, ні? Добре, не хочеш, не треба. Я не заставляю тебе. Але мені треба 50 очок зібрати. Тож. Так. Сюди. Так. Ось за червоні дають плюс 3. А там сині є. Треба. Ай! Давай, в синю, в синю, в синю. Синя дає 5, плюс 5. Це, звісно, добре, але їх дуже мало, і прям спеціально вицілювати їх, ну, немає ніякого сенсу, і начебто ні. Я і так начебто справляюсь, в мене вже 42 очка. Так, сюди. Сюди. Come on. І останній, останній, давай. Все, вийшло.
Home run.
Ось такі дракончики, <laughs> мені здається, в ньому не дуже виходить літати. So, на цьому я пропоную насправді <laughs> закінчити це завдання. Точніше, цю карту проходити. Сподіваюсь, вам вона сподобається, ви поставите дуже багато лайків, підпишитесь на канал, і я випущу наступну другу частину проходження цієї карти, бо мені вона реально дуже сильно сподобалась. До того ж, я вже 3 місяці не викладував відоси. Це взагалі я в шоці, але я в шоці з того, як ви підписуєтесь. Останній раз, коли я заходив на свій YouTube канал, у мене було 30 підписників, а зараз вже 136. І це, ну, справді дуже багато. Це дуже багато. Ще й відео набрало 3000 переглядів. Але, як завжди, коли <laughs> починається успіх, одразу щось має та й заважати продовженню цим займатися. Але сподіваюсь, вам це сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!